Вітаю! Сьогодні у нас буде відео з таким незвичайною компоновкою кадру, тому що головна героїня сьогоднішнього відео у нас Сьюзі, бо вона у нас котик із доволі... Їй ще немає 3 роки, їй ось у березні буде 3 роки, але вона з нами проїхала вже загалом 16 тисяч кілометрів. І я хочу з вами сьогодні поділитися, я підготувала сценарій, все структурно, по суті, як ви любите, про переїзд в Канаду із котиком або собачкою, про всі етапи підготовки і перельоту, і про специфіку пошуку житла із тваринами в Канаді, довготривалого житла, готелів і довготривалого житла. Тож продовжуйте дивитись. Так, головна героїня відмовилася брати подальшу участь у запису відео, але це не проблема, продовжимо далі за сценарієм. Давайте розділимо документальні моменти і процедурні моменти на два типи, два формати. Перше – це те, що вам знадобиться для того, щоб вивезти тварину з тієї країни, з якої ви будете вилітати в Канаду. І другий момент – це документи і процедури, які вам знадобляться для ввозу вашої тварини в Канаду. Давайте почнемо з першого. Перше, що вам знадобиться. Перше, що вам знадобиться, це ветеринарний паспорт, не просто паспорт України, а ветеринарний паспорт міжнародного взірця. А якщо ви зараз не в Україні, то зверніться в державну ветеринарну клініку, скажіть, що вам треба подорожувати з твариною в Канаду і дізнайтеся, як можна вам оформити міжнародний паспорт і про процедуру оформлення міжнародного паспорту і всіх внесення сюди всіх необхідних щеплень. Я витратила буквально 5 додаткових хвилин для того, щоб знайти інформацію, наприклад, як можна вивезти тварину, яка процедура вивезення тварини з Варшави в Канаду, наприклад, з аеропорту в Варшаві в Польщі. Це дуже просто, ви просто заходите, такий самий алгоритм пошуку ви можете використати для будь-якої країни. Тобто ви заходите на офіційний сайт аеропорту, з якого ви будете вилітати. Наступне, ви шукаєте інформацію для пасажирів, і в інформації для пасажирів знаходите відсік стосовно animals, тобто стосовно тварин. Там зазвичай дуже коротко описана процедура. На сайті Варшави було написано, що вам треба обов'язково звернутися до Державної ветеринарної служби. Я загуглила назву цієї служби плюс Travel with Animals, і мене перекинуло на головну сторінку цієї ветеринарної служби у Варшаві, і там навіть російською мовою є детальна інструкція, що вам знадобиться для того, щоб подорожувати або всередині Євросоюзу, або за межі Євросоюзу з вашою твариною. Тому, в принципі, все дуже просто. І можу сказати, що ця процедура простіша, ніж ми проходили свого часу, тому що свого часу в Україні було таке правило, що ми мали за не пізніше, ніж за 5 днів до вильоту взяти спеціальну довідку виключно в державній ветеринарній службі про те, що наша тварина здорова, а потім цю довідку обміняти в аеропорту, у ветеринарній службі аеропорту Бориспіль на ось таку форму, з якою нас пускали на літак. Наскільки я зрозуміла, в європейських країнах ця процедура трішечки простіша і достатньо буде лише ветеринарного паспорту, але, будь ласка, уточнюйте цю інформацію безпосередньо в країні, з якої ви будете вилітати. А тепер наступний момент. Процедури для ввозу. Процедури і документи для ввозу тварин в Канаду надзвичайно прості. Канада не вимагає чіпування, але я бачу, що більшість країн вимагає чіпування, коли ви вивозите, тому чіп доведеться зазвичай поставити. Канада не має вимоги щодо чіпування. Канада має вимогу лише до одного щеплення від сказу, і воно має бути зроблено не пізніше, ніж за останній рік. І, в принципі, це все. Ніяких титрів на сказ, ніяких аналізів, ніяких довідок, ніяких додаткових процедур, в принципі, немає для того, щоб приїхати в Канаду з твариною. Єдине, що там більш складніша процедура, якщо це кошенятко або котенятко. Там додаткові правила і додаткові процедури, тому що, в принципі, в Канаді це такий доволі великий бізнес по ввозу породистих кошенят і коценят. Тепер про переліт, точніше, спочатку про підготовку до перельоту і купівлі квитка. Ви обов'язково маєте знати пункт, що у всіх авіакомпаній є свої власні правила щодо перевезення тварин, щодо кількості тварин на борту, щодо того, скільки і за якими критеріями тварин вони можуть взяти на борт літака, я маю на увазі безпосередньо в салон літака. І також щодо бронювання квитків. Але загальна процедура така, що ви заходите на сайт авіакомпанії, якою ви плануєте летіти. Якщо ви бачите, що однією авіакомпанією не виходить летіти, ну ніяк, нам дуже незручна стиковка або немає квитків підряд, і вам доведеться летіти двома авіакомпаніями, то ви подвоюєте собі ну, скажімо так, подвоюєте обставини, які ви маєте з'ясувати, тому що у різних авіакомпаній можуть бути нестиковки. На першому рейсі може бути місце в салоні для тварини, на рейсі другої авіакомпанії може не бути місця для тварини. Або там одні вимоги для переноски, в іншій авіакомпанії інші вимоги для переноски. Таке може бути. Тому ми в свій час відмовилися від більш дешевших і більш зручніших перельотів саме для того, щоб летіти однією авіакомпанією, щоб це було простіше для нас і менш стресово для нашої кішки. Процедура бронювання квитка з твариною, яку ви хочете взяти на борт літака, тобто в салон, наступна. Ви попередньо бронюєте квитки для вас, для членів вашої родини, не оплачуєте їх, зв'язуєтесь з авіакомпанією. Це надзвичайно важливо. Ви зв'язуєтесь з авіакомпанією і напряму у авіакомпанії ми робили це телефоном. Ми летіли КЛМ, ми робили це телефоном зі служби підтримки. Ми з'ясовували, чи є місце на цю дату і саме на цей рейс в салоні для нашої кішки. Тому що на той момент був ліміт 4, не більше ніж 4 тварини одночасно можуть знаходитися в салоні літака. На той момент було 2, тому ми бронювали місце для нашої Сьюзі. Ви бронюєте місце для вашого котика чи собачки в салоні. А після цього, як ви отримуєте підтвердження, що ви забронювали місце для вашої тваринки від пункту відправки і до пункту призначення, це дуже важливо, якщо у вас є стиковка. А тільки після цього ви повертаєтесь і оплачуєте собі квитки, і квиток на тваринку, він там коштує якихось невеликих додаткових коштів. А щодо процедури перевезення в спеціальному відсіку, я не дуже обізнана з цього приводу, тому що наша Сьюзі проходила тоді за критеріями, і ми везли її в салоні. Але від людей, яких я добре знаю і які є працівниками авіакомпаній, я свого часу чула неодночасно, що все це легенди, що їх кидають просто разом з багажем. Ні, для тварин передбачений спеціальний відсік, там є опалення і там є не дуже яскраве, але приглушене все ж таки світло, клітки кріплять. Саме тому, ну, не треба думати, що вони там тіліпаються від стінки до стінки весь перельот і мерзнуть. І, звичайно, це стрес, але, в принципі, там все передбачено.
Так, переноски. Я вже сказала про переноски, що у кожної авіакомпанії можуть бути свої власні вимоги щодо розміру переноски для вашої тварини. Процедура в аеропорту. Процедура в аеропорту, коли ви сідаєте, в Борисполі була заморочлива процедура, тому ми собі брали на годину більше часу до вильоту для того, щоб оформити Сьюзі без стресу. Щодо інших аеропортів, дізнавайтеся правила на сайті аеропорту і безпосередньо у вашої авіакомпанії. Чи буде якась додаткова процедура безпосередньо в аеропорту, чи достатньо просто, щоб у вас були з собою всі документи, квиток на тварину і все. Тепер про перельот. Що я раджу брати з собою? Я раджу брати з собою одноразові пелюшки. Одну пелюшку обов'язково постелити безпосередньо в переноску, пару пелюшечок взяти із собою. Це ваша страховка на те, що тварина, звичайно, буде терпіти до останнього, але якщо переліт дуже довгий, то тварині треба буде сходити в туалет, і ваша одноразова пелюшка – це ваше спасіння. Я дуже раджу брати із собою якусь невеличку ємність, куди ви зможете налити водичку і запропонувати вашому улюбленцю водички попити. Як показує практика, вони не дуже п'ють, але можуть щось похрумкати, тому візьміть з собою звичну їжу і смаколики. Обов'язково звичну, нічого нового, звичну їжу і звичні смаколики для вашого улюбленця. Ми свого часу взяли небагацьку, ну десь таку жменьку, і нас це дуже врятувало, тому що так вийшло, і такі позаштатні ситуації бувають, так вийшло, що наш переліт затримався на 27 годин. І ота жменька їжі для Сьюзі – це все, що у нас було, і нас це врятувало, і добре, що ми хоч це взяли. Тому з мого досвіду скажу вам, що тримайте собі у розумі той момент, що можуть бути якісь позаштатні ситуації, нехай краще буде у вас запас трошки їжі для тваринки, нехай краще буде, ніж не буде. І, до речі, я тут зроблю коротке відступлення і скажу, що ми їхали і ми перший місяць жили у наших друзів, і я заздалегідь замовила в онлайн-магазині в Торонто звичний корм, який їсть наша Сьюзі, це Royal Canin. Я його замовила заздалегідь, замовила заздалегідь для неї лоток і замовила заздалегідь для неї звичний наповнювач. І все це вже було доставлено до наших друзів ще до нашого прильоту, і все це нас чекало. Тобто я цей момент передбачила, все оплатила і все їм доставили прямо додому до нашого приїзду. Щоб в момент, коли ми приїхали, у нас для неї був вже горщик, наповнювач і їжа звична для неї. І нас, до речі, ну, я про це не хвилювалася, все пройшло дуже гладко. А тепер момент про заспокійливе. Багато питань, чи брати заспокійливе, чи давати заспокійливе.
Я б сказала так, що ви, як ніхто, краще знаєте вашу тваринку, вашого улюбленця. Тому якщо ваш улюбленець дуже сильно стресує в транспорті, то можна дати невелику дозу заспокійливого. Надзвичайно важливо не давати заспокійливе, яке призначено для людей. Є спеціальне заспокійливе в ветеринарних клініках, ветеринарних аптеках. Купуйте виключно там. І моя порада – не купуйте заспокійливі ошийники. Є такі ошийники, які просочені аромамаслами, типу, які мають заспокійливий ефект. Вони жахливі, може не всі, але ми купували пару ошийників, вони такі смердючі, я не знаю, як з ними можна бути десь в транспорті або в літаку в якомусь замкненому просторі, це просто жах. Ми для Сьюзі брали з собою пару спеціальних заспокійливих таблеток, але вони нам не знадобилися. Сьюзі перенесла переліт надзвичайно стійко, спокійно. Вона трошечки покричала в таксі, коли ми їхали в аеропорт, і з того моменту ані звуку. Вона просто сиділа, така зціпивши зуби, <laughs> з такою мордою, типу, я вас всіх приб'ю, як ми доїдемо. Але дуже стійко і мовчки перенесла весь перельот. Так. Тепер говоримо про прибуття. Коли ви прибуваєте в Канаду, ви будете проходити митний огляд, і вам треба буде сказати, що з вами є тварина, показати документи. І з нашого досвіду, і з досвіду наших знайомих, які приїжджали сюди з тваринами, зазвичай на тварину навіть не дивляться, просто дивляться документи і все. А готелі. Якщо ви тут будете перший час жити в готелях, не переживайте з цього приводу. В Канаді надзвичайно багато pet-friendly готелів. Ви коли бронюєте, наприклад, через Booking або через Airbnb, просто вибираєте таку спеціальну галочку pet-friendly. Можу вам сказати, що ми їхали, наприклад, ми коли переїжджали із Онтаріо в Британську Колумбію, ми їхали машиною, ми їхали 5 днів крізь всю Канаду, і кожної ночі ми зупинялися в новому готелі в новій провінції. І кожного разу ми абсолютно без проблем знаходили pet-friendly готель. За pet-friendly готель ви доплачуєте просто десь там в середньому 15-20 доларів за тварину. 15-20 доларів на добу за те, що ви там селитеся з твариною. З цим немає проблем.
Так, наша зірка повернулася, тому трошечки з нею запишу відео. Давайте про довготривалу оренду. Що я хотіла сказати про довготривалий рент? Чи важче зняти з твариною? Так, 100% важче зняти з твариною квартиру або будинок. Але я можу також сказати, що не завжди це примха власників, тому що якщо стосується багатоквартирних будинків, то частіше за все, це правила, які встановлює менеджмент цього багатоквартирного будинку.
І зазвичай там правила стосуються і кількості тварин, і розміру цих тварин, і інколи навіть вказують якісь породи, які заборонено тримати безпосередньо в цьому building у, тобто в цьому багатоквартирному будинку, житловому комплексу. Якщо в оголошенні про довготривалий rent написано «No pets», ви можете спробувати, але не пишіть тоді одразу про тварини. Просто напишіть, хто ви, що ви. Якщо у вас зав'язується хороша бесіда із власниками житла, то вже потім, коли у вас, наприклад, вже є контакт, трошки згодом ви можете тоді вже написати, що от ви знаєте, у нас така от ситуація, ми знаємо, що no pets, ну у нас от прекрасна, там дуже вихована котик або собачка, ну або щось таке. Бувають виключення, бувають ситуації, коли вам спочатку no no pets, а потім бачать, що нормальні люди і можуть здати житло все ж таки. А якщо пишуть pet-friendly, це значить, що в принципі взагалі проблем не буде. Якщо пишуть, що можна обговорити, то так, це значить, що зазвичай все буде окей. Що ви маєте знати? Важливий момент про rent з котиками або собачками. Дуже важливий момент стосується того, що вам доведеться дати додатковий pet deposit, security deposit. І цей депозит розміром в 50% від місячної вартості rent у. Тобто, наприклад, якщо ви орендуєте квартиру за 2000 доларів, то 1000 доларів вам доведеться дати pet deposit, і це заморожені гроші. Тобто ці гроші ви просто віддасте власнику квартири і отримаєте їх назад лише в той момент, коли ви будете з'їжджати з цього житла. В принципі, Сьюзі, ми все сказали. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Якщо у вас лишилися якісь питання, ставте в коментарях безпосередньо до теми, якою ми сьогодні обговорювали. Питайте в коментарях, спробуємо обговорити. Діліться власним досвідом ті, хто летів нещодавно, на які моменти ви хочете звернути увагу, діліться досвідом. Ваш досвід може бути дуже корисним для інших. На все добре і до наступних зустрічей.